четверте листопада, понеділок, Останнє зіткнення. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї. Об'явлення двадцять сім. Це тому, що після закінчення тисячі років інші померлі ожили, і це звільняє його. Саме те, що на початку тисячі років усі люди пішли з землі через воскресіння і переселення праведників, а всіх нечестивих було вбито, наклало на сатану кайдани, бо він залишився зовсім без засобів для своєї діяльності. Таким чином, не залишилося нікого, на кого він міг би спрямувати всі свої підступності та здібності. Ця земля, де він ув'язнений, в її абсолютно спустошеному, занедбаному, зруйнованому, темному й похмурому стані, являє собою жахливу і похмуру в'язницю. Але коли тисяча років мине, і всі інші мертві оживуть, при воскресінні неправедних у другому воскресінні, тоді сатана буде звільнений. Тепер йому є чим зайнятися. У нього є люди, над якими він може працювати. Він знову може проявити всю свою сатанинську винахідливість. Тому про нього написано, що одразу після визволення він іде зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. Об'явлення двадцять вісім. Битва, в яку він своїм обманом втягує безліч людей, це битва проти табору святих і улюбленого міста, бо вони вийшли на ширину землі і оточили табір святих та улюблене місто. Вони отримали таку можливість тому, що в книзі пророка Захарії, розділі чотирнадцятому, оголошено, що коли Господь Ісус прийде наприкінці тисячі років, і того дня стануть ноги Його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікала перед землетрусом за днів Уззії, царя Юдиного. І прийде Господь Бог мій, <clears throat> і з ним усі святі. Таким чином, святе місто, Небесний Єрусалим, стан святих, спускається на землю в його пришестя для суду над нечестивими. І ось як сатана може зібрати всі народи нечестивих, воскреслих із мертвих, проти цього табору святих і улюбленого міста, і як легко буде йому звабити їх усіх у цьому, оскільки би він не обманював їх раніше. А яка велика кількість нечестивих мерців у всіх віках загинула в битвах, і навіть коли Ісус приходить, щоб зібрати до себе своїх святих на початку тисячі років, царі земні та їхні війська збираються разом, щоб воювати проти того, хто сидить на коні, і його війська, і в цьому войовничому розумі й дусі вони гинуть від яскравості його пришестя. І коли всі ці люди пробуджуються з мертвих, для них це так само, як якщо б вони прокинулися в розпал битви і метушні, в якій вони впали. У їхній свідомості це справді буде майже продовженням тих сцен, у яких вони гинули на початку. І тепер сатана і його війська там, з його духом, що панує над ними, щоб оволодіти їхніми розумами в цьому зламанові та в цьому дусі війни і покликати їх на битву проти табору святих і улюбленого міста. І ось вони пішли по всій землі і обступили стан святих і місто улюблене. <clears throat> І ось в цей час Син людський сидить на престолі слави своєї, і перед ним зібрані всі народи, і вони відокремлені один від одного, як пастир відокремлює овець своїх від цапів, вівці, праведники праворуч від нього в місті, а цапи нечестивці ліворуч від нього поза містом. Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший, тридцять третій вірш. І бачив я престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їхніми вчинками. Об'явлення, двадцятий розділ, одинадцятий, тринадцятий вірш. Це все нечестиві мерці, бо праведні мерці жили за тисячу років до цього. І зауважте, вони судяться за тим, що написано в книгах, а не за тим, що написано в книзі. Ці книги – записи їхнього життя. Книга життя є свідченням того, що вони могли б посісти своє місце в цій книзі, і тоді всі записи в книгах були б стерті, і вони жили б на початку тисячі років, і царювали б зараз із Христом. Але вони не отримали свого місця в книзі життя, і тому тепер вони повинні відповідати запису в книгах, Саме такому запису, який він є, за ділами їхніми. І ось тепер усі книжки відкриті, і кожна душа цього величезного престолу, що стоїть навколо табору святих і міста улюбленого, бачить своє життя саме таким, яким воно було прожите. Людина бачить усе блаженство і радість, які вона могла б мати. Вона бачить книгу життя, в якій вона могла б записати своє ім'я, але, на жаль, уже занадто пізно. Вони судяться за написаним у книгах, за ділами своїми, там усяка плоть одразу постає перед Господом, і від Його слова залежить доля вічності. Кожна душа, бачачи все це у світлі суду справедливого судді, бачачи, що все це справедливо, схиляється перед Христом, і кожен язик сповідує Богові, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Римлян чотирнадцять одинадцять. Таким чином, усі, хто піде в прах, схиляться перед Ним. Але оскільки кожен обрав свій шлях, незважаючи на все, що міг зробити Господь, то ніхто не може зберегти душу свою. Потім до тих, хто перебуває по ліву руку від нього, звернені страшні слова. Тоді скаже і тим, хто ліворуч: ідіть від мене, ви прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. І ці підуть у вічну муку, а праведники на вічне життя. Матвія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший сорок шостий вірш. Бо це буде день помсти Господньої, рік заплати за заколот проти Сіону, і переміняться в смолу потоки його, його ж порох у сірку, і смолою палючою стане їхній край. Запалить його дух Господній, немов би потока сірчаного, і зійшов вогонь від Бога з неба, і пожрав їх. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне, а диявол, що зводив їх, буде укинений в озеро огняне та сірчане. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. І останній ворог, який буде винищений, є смерть. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.